Tech1 грає в чорній формі, ну а представлені в зелених футболках гравці TechMagic. Стандарт, удар, і тут довелося так рятувати воротареві. Підтвердження попередній тур за участю команди. Коли Tech1 перед близько відстані, там блок. Вихід на ударну позицію і забиває зараз Tech1, відкриває рахунок команди. Тут яскраво святкує гравець під номером 12 Андрій Пері. Не будемо вішати жодні, так би мовити, ярлики на команду. Будемо просто стежити за цим, що вона робить на майданчику. І TechMagic, до речі, підтримує в чаті Олександр Галік, якого немає в цьому матчі. Довга передача проходить. Що зараз витворяє Tech1? Де дуже цікаво. Тож я сьогодні, мій прогноз такий особистий, що сьогодні точно матч не, скоріш за все, не завершить. Відбір. Пас проходить на 9-го номера, і він буде пробивати, вочевидь. Пастушок Дмитро пробив. Бартків вже поспішив, але Бартків біля м'яча. Ні, все-таки не Бартків пробиватиме. Цікавий зараз. Але ні, пас на Бартківа, удар від 4-го номера. Перехоплення зараз від Tech1. Стежимо за цією атакою, проходить пас, який же ж філігранний гол зараз від Tech1. 2-0 рахунок. Белісь. Тут зараз загубили гравця. Абсолютно. Більше на час гравці Tech1, але є перехоплення. Хороший момент наприкінці тайму може бути в TechMagic. Ну і можна було почути налаштування від обидвох команд. Як і команди, так і загалом першої ті ліги. Впевнено лідирує з 9 голами. Удар від Tech1 і сейв. Зараз від воротаря Софтсерву, який здобув 6 поспіль перемог на старті чемпіонату. Вони зараз Бартків з м'ячем. І стійка після удару Бартківа. Після удару четвер. Після завершення 10-го туру.
За інтригою, поки все складається так, як треба. Хороший пас зараз проходить. Вихід від Чнавіч і 3-0 рахунок. Tech1 робить рахунок розгромним. Просто що ці хлопці сьогодні. Восьма хвилина другого тайму. TechMagic зараз не зупиняється. Їм потрібно пам'ятати, що рахунок 4-4 був. Рахунок. Вихід на ударну позицію. Сейв. Сейв зараз від Tech1. Добре виривання вперед з правого краю. Зміщення. Удар низом. І зроблять кутовий. І зараз ще один гол міг залетіти від Tech1. М'яч у грі залишається тут. Підкат не в м'яч. Підкат. Що ж. Чи зуміють з цього стандарту зробити рахунок 4-0? Роман Семені пробиває зараз прямо у воротаря. Пас. TechMagic з м'ячем. Пробиває! Зараз фактично з нічого створив. Семенів віддає всередину на Дмитра Пастушка. Пастушок праворуч скидає на вільного партнера. І цей забиває четвертий м'яч. 4-0. Tech1 сьогодні просто. Сьогодні чи не найкращий свій матч проводить Tech1. І п'ятий гол після передачі Семенєва. Що відбувається? Ліквідували зараз гравці TechMagic, спробують зараз забити гол престижу, і вони таки це роблять. Тут невдоволені тим, що пропустили гравці Tech1, хотіли, так би мовити, в суху. Передача праворуч! І шостий гол забиває TechMagic. Перепрошую, забиває Tech1 шостий гол. Покращує своє турнірне становище і десь, можливо, на п'яте місце піднімається. Дякуємо команді Tech1 за цей матч і подякуємо TechMagic. Успіхів обом командам і переключаємось на третій матч між